Ми постійно заходимо і виходимо з кімнати. Але що, якщо більше не виходити?
Сьогодні ми спробуємо витримати це випробування.
Найголовніше правило – не виходити з кімнати та не користуватись гаджетами. Також нам будуть надавати спеціальні челенджі, щоб нам було складніше і веселіше. Тому давайте розпочнемо.
І ще доповнення, в нас буде всього три життя. Якщо ми програємо в челенджі, в нас забирається одне життя. Всього в нас є їх три. І переможець отримує бонус. Окрім того, що в нас забирається життя, ми ще й виконуємо покарання.
Ну що ж, ми починаємо.
І тут ви такі, а це хто? А це наш друг Максим. І так, перший челендж – це така відсилочка на гру в кальмара. Ну, давайте поясніть умови, бо я трішки не зрозумів, я не дивився гру в кальмара, але хлопці щось там придумали.
Е, дивіться, от, наприклад, Богдан, я беру от ці фішки в руку, от, наприклад, беру дві і беру в кулак. І він має сказати, парне чи не парне. Якщо каже парне і тут парне число, він вгадав. І проходить далі. І так до першого, до останнього переможця.
Тобто мені потрібно закрити очі?
Да, щоб я поставив певну кількість фішок в руку.
Добре, тоді розпочинаємо.
І так, Богдан, закрий очі, щоб я положив в кулак певну кількість фішок. Все.
М-м, парне.
Ні, не вгадав.
На жаль.
Так, а тепер надійшла твоя черга. Відвертайся. Все. Скільки фішок?
Дві.
Не вгадав. Получається, я переміг.
Но ще останній раунд. Я маю е, з Богданом зіграти останню гру.
Щоб визначити, хто в кого все ж таки пропадає з життя.
А тепер у нас суперфінал. Знову ж таки, у мене є дві фішки. Закриваю очі. Давай.
Одна. Одна.
Тепер ти.
Е, відвертайся.
Відвертаюсь.
Давай.
Одна. Яке покарання ти мені придумав?
Тобі потрібно один раунд пробути з закритими очима.
Ну да, цікаво. Ну ладно. Ну що ж, я готовий. Знімаю окуляри. Дуже важке почуття. Почуття, що ти просто дивишся в біле світло. І так мені потрібно буде проходити весь раунд, поки хлопці собі веселяться. Круто.
М-м- як все-таки неудобно. Хлопці собі граються, веселяться, а мені темно. О, я знаю. Сяду ось так і буду відпочивати. Скучно. Хлопці, ви де? Хлопці.
А тепер тут. А тепер тут.
Хлопці.
А тепер тут.
Хлопці, ви де?
А тепер тут.
Де ви, хлопці?
А тепер тут.
І тут.
Де ви, хлопці? Я вас не бачу. Де ви?
А тепер...
Де ви, хлопці? Хлопці, ви де? Де ви ділися? О, Макс?
Тепер стоп.
Назар!
Тепер стоп. Тепер новий челендж. Ти можеш, можеш знімати
Все, ти вже можеш знімати пов'язку.
М, да?
пов'язку.
Ура! А, ми, оказується, тут були. <laughs> А на цей раунд нам дозволили взяти телефони, але ненадовго. Тільки на цей раунд, щоб відіграти цей челендж. Нам потрібно буде зіграти один на один. Ну що ж, тепер ми граємо на чунгачі кирпичі, хто буде перший грати.
Давай.
Чугачі.
Чунгачі, кирпичі. Богдан грає
Чугачі.
Цікаво, проти кого я буду грати?
зі мною.
Назар, я теж.
Я граю з Назаром! Це дуже круто.
Так, ну що ж, ми вже зайшли до гри і зараз будемо приступати.
Ось, і у нас буде наш оператор, він буде в наблюдателях, і ви дуже добре зможете побачити, як ми граємо. Хто переміг, хто програв і так далі. Давай.
Ну що, Бодя, граємо бей Тьомка.
Погнали. А чому ти увімкнув кастомний режим?
Щоб ми попалися один проти одного, а не, а не грали проти других людей.
А, я зрозумів. Тоді погнали.
Це поки що ще розминка.
Ну, мені здається, що розминка. Трішки ми зараз з тобою порозминаємось, а людям, мені здається, це не буде сильно цікаво.
Так.
Тому е, ми будемо грати в розминку, а ви трішки зараз вже через момент будете бачити, як ми вже граємо в саму гру.
Кажіть, починай.
Ну що ж, ми зараз розпочинаємо. До речі, він мене переміг в розминці декілька разів, але вже в грі це, ну, не буде так, я думаю.
Ти за кого граєш? Устройство? Ну, типу, з якого, боже, з якої зброї?
Я с- не скажу тобі.
<laughs> Я тоді теж не скажу. Я планував сказати. Ти вже, напевно, запалив, з якої я зброї граю.
По звуку.
А, в тебе звуки є?
Угу. Ну, не так було.
Так, ну нормально, нормально трохи. Як?
Є, я.
Через стіну! Чер... А, через двері ти попав, да?
Так. Перший раунд за мною.
Це, звісно, погана ідея, але я все-таки спробую. Я зараз взяв е, есочку. С. Я не знаю, чесно, як вона називається.
Дробовик легше.
Ну, коротше, дробовик, да.
Ти на мід пішов.
А, на мід не можна?
Ні.
Ми ж говорили Батьомка мід, ні?
Ні, просто Б і Тьомка.
А, тільки батя. А, в тебе емочка була.
Є.
Дивно. Мені здається, що я щас так і програю. Давай зараз е, останній раунд. Фул карта.
Хорошо, без проблем. Ти не забувай, що ти можеш плентити бомбу.
Угу. Ти чого підглядаєш?
Я не підглядаю.
Та як?
Є! Я переміг!
Я в тебе стріляв! Там. Давай, може, до п'яти раундів.
Давай до п'яти, без проблем.
Все ж таки вирішили до п'яти, щоб було цікавіше.
Бо дуже швидко грається.
І якби переможець також буде грати до п'яти раундів. Чому підглядаєш? Чому ти підглядаєш?
Гаразд. Зараз ми не граємо, тільки Б і Тьомка.
Ні, фул карта. Ладно, окей. Ну як? Не регає.
Я знову переміг.
Останній раунд.
Для мене це вирішальний раунд, а Боді ще потрібно, може й виграти мене.
Я якийсь ботик трохи. <laughs> Давай фул карта.
Давай.
Мені здається, я знаю, де ти поставив бомбу.
Ідеш.
На Б, правильно?
Так. Мені здається, ти брешеш.
Ні. Що, що я знаю де?
Мені здається, ти знаєш де, але вона на А.
Ні, я вже підходжу, щоб деф'юзити.
Усе, ти не встиг.
Не встигну, краще втічу. Є. Ну, один раунд.
Це, це мій перший раунд, це дуже круто.
Ні, ну давай грати Б і Тьомка.
Бомба була на Б.
Я знаю, я на А?
На А.
Ой, на, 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 на.
На А?
Да, бомба була на А.
Ти й пройшов її.
Ага.
Ні, давай весь. Ну, в тебе це вирішальний раунд.
Хорошо.
Трішки важко, коли ти знаєш мою позицію. Дуже цікава гра, особливо коли ми дуже давно не грали, ми дійсно давно не грали.
Ну як давно?
На камеру то точно.
На камеру ні разу не грав.
Ні, я грав з другом. Сюди! Що я зробив? Який просто? Я прям в голову просто так ваншотиком.
Як я не вбив?
Оп, бам, і нема.
Як я не вбив?
Ви, ви розбидулись як?
Що-що?
Ви, як ви розбидулись?
Я чую, десь ходить. Я чув десь, що десь щось ходить, але я не міг зрозуміти де.
Нам тут за кадром оператор говорить, що ми прям були, ну прям дуже близько, бо ми не знаємо якби, а ви вже знаєте, де ми були.
Бо, а він в глядачах дивиться на, за нами. Як?
То що я зробив? Мені це камбек. Все, це камбек.
Можливо, і буде не, неоднозначна кінцівка.
<gasps>
От і закінчилось. Не зробив Бодя, на жаль, камбек, але Назар е, переміг.
Все, виходимо. Виходимо.
Друзі, так як відео виходить дуже велике, тоді давайте ми набираємо перегляди, ставимо лайки, і е, тоді виходить друга частина цього відео. Я вже її монтую, ось монтаж, ось мій комп'ютер. І вона вийде, як тільки ви наберете перегляди. Ну що ж, чекайте на неї.